Це Ксюша, їй 15, і вона президент учнівського самоврядування в Пересадівському ліцеї. І так, це Ксюша я, і саме зараз ви маєте унікальну можливість познайомитися зі мною ближче. Я з села Пересадівка Воскресенської селищної громади. Полюбляю займатися танцями, хіп-хопом та каверденсом. Я є учасницею однієї з кавер-команд, в котрій ми знімаємо кавери і викладаємо на YouTube, де є дисклеймер щодо війни в нашій країні та посилання на банку. Саме через це не тільки українці можуть згадати про те, в який складний час ми живемо, а й іноземці, котрі, переглядаючи подібні відео, дізнаються про це. Також я займаюся дизайном. Я вже закінчила курси з веб-дизайну і скоро закінчу моушен. У вільний час я полюбляю читати, грати на піаніно. Проте, крім цього, я беру активну участь не тільки в житті школи, а й громади. Ми беремо участь у програмі Terre des Hommes, завдяки якій я покращила свої навички у проектному менеджменті, а також ми облаштували простір в школі, де учні можуть відпочивати, і плануємо наш подальший проект, котрий вирішить проблему в нашому селі. Разом з дівчатами ми приймали участь в вебшофті «Національній вош-хвилі», де виграли грант у розмірі 80 тисяч гривень. І завдяки ньому ми провели три тренінга, очистили берег річки Інгул, саму річку та трохи облаштували пляж. Проте це ще не кінець, і ми плануємо проводити більше акцій, щоб залучати наших мешканців та допомогти екології. Також з командою, де я є лідером, ми брали участь у програмі UActive, і зовсім нещодавно ми виграли грант у розмірі 5 тисяч доларів.
І наступною на цю сцену для нагородження запрошується команда
Avionics.
Боже мій, клас! А! Як я рада! Боже!
За ці та гроші спонсорів вже в квітні мешканці нашої громади зможуть побачити танцювальну та тренажерну зали. У своєму майбутньому я хочу створювати ще більше проєктів та допомагати нашій громаді розвиватися, тому що саме я майбутнє нашої країни і мені займатися її відбудовою.